Віктор Галасюк, Радикальна партія.
Віктор Галасюк, фракція Радикальної партії. Шановні колеги, отут щойно ми почули від "Опозиційного блоку" критику законопроектів про розвиток електротранспорту. А знаєте, чим може бути продиктована ця критика? А тим, що коли на традиційних автівках ми купуємо паливо, бензин, дизельне топливо, яка частка імпортного палива? 70%. Яка частка того, що імпортується з Росії? Понад 60%. Так от я хочу сказати, що цей закон, може, й дуже маленький, але дуже конкретний крок в іншому напрямі, щоб не платити Путіну ті кошти і щоб робити такі кроки, як роблять інші європейські держави. І коли Естонія 50% витрат на придбання електротранспорту покриває своїм громадянам, то вони, мабуть, про щось думають. Так само поступає Франція і інші країни. Я вже не кажу про екологічні аспекти, про інше. Хочу сказати, чому немає втрат податкових, тому що немає цієї галузі. В Україну ввозиться менше 100 таких автівок на рік. Україну сьогодні не розглядають не тільки як виробника, як споживача такого товару. Виробником ми не зможемо стати до того часу, як не з'явиться певна кількість цих машин в Україні, як не з'явиться сервісна інфраструктура, ремонт, обслуговування.
10 секунд завершити.
Працюють на цьому. Навіть у Львівській мерії вже 5 автівок службових перевели на електрокари, бо їх заправка коштує в десятки разів менше, ніж традиційних. Тому будь-яка свідома держава розвиває свій електротранспорт. Ми закликаємо підтримати цей законопроект.